Вітаю! Е, є книга така «В пошуках сенсу життя». Франклін, це австрійський психіатр, який був три роки в концтаборах. І одна з фраз, які він написав, що люди, які вижили, вони мали внутрішнє дуже сильне бажання щось зробити. І саме це переміщувало їхній внутрішній настрой на те, щоб це здійснити, навіть всупереч того, що знущалось над їхніми тілами, над їхніми іншими речами, що вони ограничували їх пересування. Але головне, те, що неможливо було вбити, говорить, ті вижили, в які не дозволили вбити в собі волю до своєї мрії. Але сьогодні дуже важливо пам'ятати, що коли приходить криза, така як війна зараз, то ми не піднімаємося до рівня своєї мрії, якщо не прикладаємо для цього зусиль або не розуміємо це, ми падаємо до рівня своєї підготовки своїх ресурсів. І зараз дуже важливо за собою, як кажуть, дуже серйозно і наблюдати, і обслуговувати своє тіло, свою душу, е- менше всякого мусора в себе всовувати через новини, через маніпуляції, через дезінформацію. І головне зараз зрозуміти, для чого я живу, хто я є, що я хочу досягти. І, можливо, саме ці орієнтири допоможуть вам підняти свою ресурсність. А якщо ви розумієте, що ви втомилися і не вистачає сил відновитися, то звертайтеся, я підкажу, якими нутрицевтиками, якими вправами фізичними можна це зробити достатньо швидко. Гарного дня, з вами був Борис Каплін. До наступної зустрічі і разом до перемоги!